На базі Надвірнянської центральної міської публічної бібліотеки відбулася виставка творчих робіт учнів Надвірнянського ліцею номер два, більшість з яких навчається у Надвірнянській художній школі. Вчителька образотворчого мистецтва Уляна Василенко розповіла, що мета виставки – навчити творців презентувати доробки, серед яких роботи живопису, скульптури. Звернула увагу, що діти також беруть участь у фотовиставках.
Ну, ідея виникла у мене ще давніше, ще коли у мене просто моя донечка навчається в художній школі. В неї назбиралася гора малюнків, на стінах уже купа картин. І, е, тобто, і я так розумію, що в багатьох дітей, які навчаються в художній школі, чи навіть малюють просто вдома самостійно, бо тут є представлені діти не тільки, які навчаються в художній школі, а які малюють, просто малюють, бо їм це подобається. І в кожного назбиралась гора малюнків, і вони треба вміти презентувати, навчити їх презентувати свої роботи, дати їм просто ще одну можливість представити свою творчість. І представлення роботи, які були, вигравали перші місця в, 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 в районі, в області, також на Україні були. Крім того, дуже часто діти беруть у конкурсі фото, фотоконкурсах. Досить цікаво, бо це дуже зручно дітям, вони можуть звичайним телефоном, який зараз доступний кожному, сфотографувати, зробити цікаві роботи. Є переможці обласних конкурсів, тут фотографії представлені в різних номінаціях, і космічні фантазії, і репортажні фото, пейзажі і так далі.
Бібліотекарка Світлана Гаєвська розповідає, що виставка налічує понад п'ятдесят робіт. Малюнки писані різноманітними фарбами. Зауважує, що вкотре можна переконатися у творчості та креативності дітей громади.
Тут представлено понад півсотні робіт, роботи у різних жанрах, у різних мистецьких напрямках. Ми бачимо тут і світлини, малюнки, рисунки, бачимо роботи, виконані аквареллю та гуашем та олійними фарбами. Бачимо тут скульптуру, тобто все багатство, яке є в Надвірнянському ліцеї номер два, яке є у Надвірнянській художній школі, все це відобразилося сьогодні в таку гарну культурно-мистецьку подію.
Поділився враженнями від виставки та розповів про підтримку вчителів у ідеях президент Надвірнянського ліцею номер два Володимир Ільків.
Тут дуже креативні роботи, і саме вони надихають жити далі. Я дуже вдячний вчителям нашої художньої школи за те, що вони все життя моє так направляли, вчили, допомагали мені з вибором в моєму житті. Мені дуже допомагають інші люди, вчителі, дирекція. Вони завжди раді моїм ідеям, раді моїм успіхам. Так, дуже багато я чого роблю, і мене самому це радує, і інших теж.
Привітав авторів робіт міський голова Зіновій Андрійович, глибоко переконаний, що діти завдяки своїй творчості та багатству ідей матимуть успішне майбутнє. Також нагадав, що проводяться ремонти Надвірнянського бастіону в будинку просвіти, де теж можна буде презентувати свої майбутні роботи.
Нашій громаді повезло через те, що є такі креативні наставники, керівники, але також і художня школа, яка одна одну доповнює для того, щоб діти творили прекрасно. Ці роботи Людей, які мають своє креативне мислення, людей, які вже бачать, мають свій, свій світогляд. І вони точно, якщо не будуть великими митцями, але вони будуть великими особистостями в різних сферах діяльності. Цікаві роботи фотографії, де практично зафіксовані не тільки роботи, але й подих природи, тваринок природі і все решта. Тому, діти, я вас вітаю. Більш чим переконаний, що Уляна Василівна, дирекція скромна ліцею номер два вам буде сприяти для того, щоб ваші такі виставкові зали була велика кількість людей. А те, що ви незабаром в Надвірні отримаєте Надвірнянський бастіон, який ми ремонтуємо у будинку просвіти, зможуть презентувати гарні роботи не тільки в бібліотеці, а в тому приміщенні, яке, яке наповнене духом пам'яті, духом патріотизму, духом наших пращурів, які розбудовували нашу громаду, нашу країну.
Розповіла про процес облаштування кімнати для виставок директорка бібліотеки Марта Кушнарчук.
Ми знаємо, що в нашому краї є дуже багато.
Зазначає, що простір тепер слугує місцем для майстер-класів та експресії живописців.
Для того, щоб ми знаємо, що в нашому краї є дуже багато талановитих людей і серед дорослих, і серед юнацтва, і серед дітей. І ми тут раніше був інтернет-центр, а ми все-таки знайшли можливість перемістити його на перший поверх, а цю кімнату звільнити для того, щоб якраз створити таку літературно-мистецьку світлицю. І в ній ми почали робити і організовувати і майстер-класи різні, з бісеру, плетіння і всякі інші, а також виставляти художні твори наших талановитих краян.
Директорка Надвірнянського ліцею номер два Людмила Смурікова подякувала вчителям, які причетні до цієї події. Акцентувала, що ліцей, крім підготовки посилок, підтримує військових також малюнками дітей.
Сьогодні е, представлені роботи е, тих дітей, е, з якими щодня ми е, проводимо час, і це м, діти, які надихають далі до життя. Насправді виходять чудові роботи, чудові фотозони, які всі ви можете бачити в соцмережах, біля яких з великою радістю всі фотографуються і насолоджуються прекрасним. Я е, хочу подякувати м, вчителям, які працюють в нашому закладі, звичайно, всім, але особливо тим, що сьогодні є, тому що це є е, люди, які фактично проживають у ліцеї, допомагають е, нашим воїнам, підтримують їх так само малюнками. Е, Кожен раз, коли ми складаємо якісь е, допомогу, посилки, ми е, складаємо туди малюночки. Це є частинка душі наших дітей.
Розповіла про волонтерську діяльність ліцею і дітей, а також про шлях створення проекту «Світло віри», роблячи окопні свічки. Оксана Онуфрак зазначає, що це той випадок, коли в початок війни саме діти виступили допомогою.
двадцять четвертого лютого, як це все розпочалась війна, ми були спочатку розгублені і так далі. Чесно кажучи, я особисто як вчитель отримала першу допомогу, це від дітей. Багато спілкувалися, вони хотіли спілкування, були налякані. І якимось чином нас згуртувало те, Що діти почали приходити, були в школі і постійно прибігали в майстерню до нас з Уляною Василівною і з якимись такими ідеями поговорити, поспілкуватися. Ну. І потім у нас почали зароджуватись цікаві різні такі думки. Відповідно, зі згодою адміністрації школи ми вирішили розпочати проект «Світло віри», допомагати хоч чимось, тому що такий складний момент. І тут стосовно мистецтва. Діти почали приносити багато малюнків. І волонтери кажуть, потрібні, дійсно потрібні. Чому? Тому що малюнки немовби приземляють, мотивують, от суто в такий складний момент.